Всім привіт! Ви на каналі Таша ен ка. І сьогодні будемо готувати салат лечо. Для цього нам треба перець почищений вже два кілограми, помідори два кілограми, цибуля один кілограм, сіль сорок грамів, цукор сто грамів, перець душистий горошком, оцет дві столові ложки і олія п'ятдесят грам. Беремо перчик. Так, розрізаю його на чотири частинки. От, і нарізаємо соломкою. Беремо помідорки, відрізаємо корінець, ось так от. І нарізаємо ось так от, з такими от крупними кубиками. Цибулю нарізаємо так само, як і перець. Ось так, на четверо і з такими от дольками. Все. Беремо каструлю з товстим дном і наливаємо сюди олію. Олія нагрілась і тепер висипаємо сюди нашу цибульку. Все, і тепер трошечки її обсмажимо. Парилась наша цибулька. О, піджарилась так. І тепер додаємо сюди помідорки. Ага. Сіль, цукор і перемішуємо все. Помідори з цибулею закипають. Тепер треба, щоб вони покипіли п'ятнадцять хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Я вже кинула чорний перець горошок і додаю ще душистий перець. Чорного десь штучок десять і душистого штучок шість. І тепер всипаю вже сюди перець. Все добре тепер перемішуємо. І так само після закипання варимо п'ятнадцять хвилин.
Пройшло п'ятнадцять хвилин. Тепер вливаємо сюди дві столові ложки оцту, можна дві з половиною. І даємо покипіти ще одну хвилину. Після цього розливаємо по банкам і закручуємо. Салат готовий. Вийшло у нас вісім баночок. Готуйте, всім смачного!